Хмельницька атомна електростанція – містоутворююче підприємство, його цитадель і колиска, пульсуюче серце Нетішина. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розпочав свою роботу перший ядерний енергоблок атомної електростанції. Про те, які події передували його пуску, розповідь і спогади наших краєзнавців. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було прийнято рішення про збільшення енергопотужностей у центральній частині України. Згодом було вирішено розташувати нову АЕС ближче до західного кордону.
Атомної електростанції, вірніше будівництво атомної електростанції, було перенесено у західну частину України, або, як вказується в дуже радянських документах, європейську частину тодішнього Союзу. Тобто і на той момент ми вже були Європою.
До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року була завершена робота з вибору майданчика для майбутньої АЕС. До речі, всього було запропоновано п'ятдесят населених пунктів. Врешті лишилося два.
Це село Нетішин Славутського району Хмельницької області та Рожнятин Івано-Франківської області.
У квітні сімдесят сьомого в Нетішині висадився перший геолого-розвідувальний десант. Це було в районі Старого Млина. Тим часом була сформована дирекція АЕС, яка розташовувалася у Славуті, а першим директором призначено Олексія Івановича Троценка.
Ми дуже любимо говорити про роль особистості в історії. Я думаю, що Олексій Іванович Троценко не випадково став першим почесним громадянином нашого міста.
Побудова магазинів, житла, доріг, шкіл, садочків, музичної школи, кінотеатру та інших соціальних об'єктів часто відбувалася у першу чергу, попри всі владні директиви, які постійно вимагали прискорювати саме промислове будівництво. У кожного з тих, хто зводив молоде місто, була своя мотивація.
Їхали сюди, тому що тут гарно платили. Інших сюди привела романтика. Іншим, третім ще хотілося, от вони закінчили вуз, а їм хотілося випробувати себе на наймолодшій атомній електростанції.
Листи до майбутніх поколінь з капсулами часу – один з романтичних фрагментів історії будівництва першого енергоблоку. Копія капсули, яка залита під першим кубометром бетону, знаходиться у краєзнавчому музеї. Активно допомагали зводити місто будівельники з Польщі, Чехії та Угорщини. Найбільше було поляків. Серед інших документів зберігся рапорт до дирекції АЕС про те, що за чотири роки будівництва водозабору з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по вісімдесят сьомий було вивезено дванадцять мільйонів кубічних метрів ґрунту.
Тобто у вісім разів більше, чим, е, е, чим є об'єм піраміди Хеопса. Ну, тобто, от такий абсолютно людяний документ, ось, він викликає і захват, і посмішку водночас.
Усі, хто мають дотичність до пуску першого енергоблоку ХАЕС, пригадують цей рік як найважчий. Україна оговтувалася від Чорнобиля. В суспільстві різко зросла недовіра до атомної енергетики. Однак роботи з підготовки до пуску першого енергоблоку ХАЕС велися інтенсивно і нарешті довгоочікуваний момент.
Будівельники, монтажники, налагоджувальники, експлуатаційники, щире вітання з фізичним пуском першого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції.
Енергоблок запрацював, і зараз йому уже майже тридцять п'ять. Але, як виявляється, енергетичні потужності були у Нетішині і раніше.
Нетішинці повоєнні роки, в п'ятдесяті, в шістдесяті роки ніяк не здогадувалися, що колись у їхньому селі буде збудована атомна електрична станція. Але вони були свідками і сучасниками іншого енергетичного об'єкта у своєму населеному пункті. Це була Нетішинська гідроелектростанція. Повоєнні роки вона добудувалася і стала до ладу, і давала електрику не тільки Нетішину, а ще й десяти сусіднім селам.
Попередниця Хмельницької АЕС функціонувала при млині, спорудженому у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Видавала потужність триста двадцять кіловат. Обладнання було австрійського виробництва. Змінювалися покоління, потреби, змінювався діапазон бажань і можливостей.
Коли ми говоримо про будь-який населений пункт, про село чи про місто, варто згадати і про людей, тому що ще один із таких доволі відомих французьких істориків середини ХХ століття Фернан Бродель закликав інших істориків досліджувати, вивчати людей у зв'язку із землею, яка їх несе на собі і живить.
Повертаючись до зведення першого енергоблоку ХАЕС, варто пригадати, що масштабне будівництво значно змінило життя у подільському селі. Село поступово перетворювалося у селище, містечко, місто-супутник. З'явилося багато молоді, етнічний склад став дуже космополітичним. Час зупинити неможливо, але можливо впіймати якісь його моменти. Фотографії – яскраві свідчення того, як змінюється життя. Віктор Войковський, співробітник краєзнавчого музею, має безліч світлин про Нетішин, його мешканців, об'єкти атомної електростанції. От якщо поділити ваші роботи, ваші фотографії на цикли, які там будуть теми?
Ну, будівництво і портретні знімки. Портретні знімки. У мене є досить багато портретних знімків.
Віктор Войковський сам брав безпосередню участь у будівництві першого енергоблоку, працював на дільниці гідромеханізації, на земснаряді. Паралельно навчався в Московському університеті на відділенні кінофотомистецтва. Ентузіазм та зацікавлений погляд на світ сприяли тому, що в архіві Віктора Войковського є близько ста тисяч світлин, завдяки яким ми можемо повернутися у минуле, порівняти, замислитись і вкотре переконатися у тому, що життя – цікава річ, де кожен з нас – учасник і творець.